Зустрілися світло і темрява. І чого тільки в тобі люди знаходять, здивувалася темрява, ні краси, ні таємничості, тільки очі від тебе болять. Це темрява каже світлу.
Угу.
Нічого не відповіло світло, воно лише чемно відсторонилось і мовчки освітило дорогу. Бо темрява йшла до бездонного урвища, навіть не бачачи цього. От скажіть мені, будь ласка, сьогодні у всіх відчуття, що ми наближаємося до прірви. І нікому освітити дорогу. Що може освітити дорогу?
Взаємна допомога. Участь. Тільки вона.
Тобто ось цим, якщо ми ось так зуміємо, я не знаю, один до одного прийти, ми цим побачимо, що наближаємося до прірви?
Так.
А ще таке запитання. Ось тут, у цій притчі, так? Світло нічого не відповіло темряві, а просто відсторонилося і освітило шлях. Усе таки освітило шлях. Тобто питання моє, як виходить, що світло світить усім, і злочинцям, і ненависникам, і всім-всім-всім?
Ну, така його властивість. Така його властивість світити всім.
Тут ніби говориться, відійди, ти мені заважаєш. А світло відійшло вбік і продовжило світити. Ось таке уневажнення. Тобто хтось бачить це світло, а хтось не бачить. Ось як його побачити? Що це світло, як це відчути?
Ну, це світло віддачі, світло участі, світло зближення. Це мається на увазі світло.
Тобто, як таке просто світло, як стороннє щось не існує.
Ні-ні-ні, це не ці фотони, які освітлюють нашу сітківку.
І не те світло, про яке говорять у духовних практиках, теж, теж ні.
Ні. Ні.
А саме ось це наше зближення один до одного.
Так.
Воно висікає світло, що відбувається, якщо можна ще раз?
Воно дає таку умову, коли світло поширюється від себе і далі в усіх напрямках.
Ось це ось наше з'єднання.
Так, а якщо цього з'єднання немає, то світло не може об'єднати і провести себе через всю матерію.
А ось, припустимо, з'єднуються люди, вони починають світити для всіх?
Так.
Чи тільки для них зараз видно цю безодню?
Ні-ні-ні, ні, такого не буває.
Так?
Для всіх.
Тобто з'єднання навіть жменьки людей – це світло для всіх.
Так, це на початку. Для чого вони з'єднуються? Якщо вони будуть з'єднуватися, це заздалегідь має бути намір уже в досягненні світла для всіх,
Тобто, якщо можна останнє запитання, для чого мають з'єднуватися люди? Ось для чого?
щоб світити всім.